Одним із напрямків роботи Центрального міжрегіонального управління є проведення інформаційної кампанії щодо впровадження роботодавцями Черкащини політики психосоціальної підтримки на робочих місцях. Дана політика спрямована на допомогу людям, які зіштовхнулися з психологічними, так і соціальними труднощами. Запровадження психосоціальної підтримки на робочих місцях сприяє покращенню як і емоційного, так і психологічного здоров'я працівників, також підвищує їх продуктивність і мотивацію. Це знижує рівень як стресу, так і вигорання на робочих місцях, допомагаючи уникнути втрат кадрів і покращити робочий клімат. Проводиться анкетування щодо питань, проблем, які є в колективі, для того, щоб визначити. Наступним кроком є сформована, зібрана ініціативна група, яка в подальшому, це робота не однієї людини в колективі, це має бути створена ініціативна група. Затверджуємо політику, організовуємо план заходів, що ми маємо зробити, і переглядаємо політику і план заходів там раз на півроку, дивимося, що в нас виконано, що нам потрібно ще покращити для кращої ситуації в колективі. Центральне міжрегіональне управління також запровадило зазначену політику для наших працівників. Щоб долучитися до запровадження програм з психосоціальної підтримки, достатньо звернутися до управління інспекційної діяльності в Черкаській області Центрального міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.